Ну і що? 6 серпня сьогодні. Начали ми <clears throat> рихлить під соняшник. Не дискували. Щось буде превратиться в сидерат. Щось викультивуємо потім. Думав, буде трошки легше, ну ні. Легше не буває. Ну, понятно, брил, звісно, таких немає, як в прошлому році було. Ну і худенькому важкувато. Все одно буває там кой-коли таке ось виворачує. Ну не завжди, як би так сказати. Ось такий екземпляр. Ну це не постійно. Це десь моя на слід попала. А так плюс-мінус нормально. Топне хорошо. Ну і так як планували, рыхлителем зараз рыхлим і вносимо амофос. Десь в пределах 100 кг в физическом весе. Ну, а там як получится. Десь так примерно настроили. Як закончим поле, тоді може точно поймем. Тут у нас вибалок. Обычно камыши растут. Ну, вони вже есть, наверное. Ось кореняче таке виковирює. Так що трудимося. По бідності зробили такий загортач. Ну, а що, трошки підравнює і так хорошо. Приводне колесо задовбало вже, блін. Дуже близько до стойки. Набиває і починає гарнуть. Надо щось там переділувати. Ну, не знаю, може вже цей кусок заробимо, а тоді щось. А взагалі, думаю, завтра, наверное, поставимо резинове колесо туди. Подивимося, може.
Може, щось поможе нам. Сейчас он опять нагорнуло. Опять воно ж стойка рядом, со стойки прям під колесо. Набива солома, земля сиренька. Нам, короче, не вгодиш, то нам сухо, то нам сиро. Ну а що, так і працюємо. Он походив, назбирав камінців. Дорогу там на території в себе завозив уже один кусочок. Так що такі справи. Скажете, сівалка є по нулю, а ти опять його довбеш. Може, ви й праві. Ну, не будемо ризикувати сразу все. Оставимо на той рік. Попробуємо. Хоча ми, в принципі, в цьому дуже заложили там один опыт, ну там прямий посів теж був не наш. Там до того вже по прямой сіяли кукурузу, потім сою, і тепер ми посіяли соняшник. Да, ну вроде бы так неплохо виглядає там соняшник. Ну, можливо, цей рік такий просто для прямих посівів удачний. Ризикувати всім не будемо. Заложимо участок. Такий, що посіємо по прямой і по стерні. Ну, по соняшнику все равно прийдеться палку повалять. Один раз дисканем осінню і потім не будемо нічого робити. А так, побачимо, короче. Короче, я щось придумаю, а хлопці мої дрюкаються. Зараз його те колесо вже, воно вже задовбало. Він більше його чисте, як рихлить. Там в тому краю клинчик був, там 3,5 гектара він його заходив. Ну і тут така полоса, може, теж гектара на 3. І вже 20:00. Він уже там, вже руки в нього печуть від того колеса. Ну а що ж, а Валері було, надо, хотілося внести удобрення з осені, положити на глибину.
Може, якби той пластини не було, може б воно б і проскакувало. А ну, одігни її нахер.
Це ж не так просто, бля, її ще.
Та ну да, там це ресора, да?
Да.
А так, да. І болгарка ж є, блін, на батарейки. Тільки ніхто ж її не возить. Ну, трошки одігнув.
Та воно все одно тут було.
Може, Вовці позвонить, хай привезе. Чи вже завтра?
Та завтра.
Ну давай. Ну все, набил опять соломой, пиздец. Да, некрасиво. Зате трошки соломкою прикрита. Не так буде прогріватися, прожарюватися земля. А до зими ми її порозтягуємо, щось гниє. Чи, вернее, не до зими, а до посіва, до весни. То борони, то культиватори. Трохи порозтягуємо. І буде все нормуль. Може, звісно, треба було б бризнуть сплошняком якимось перед рихленням. Може, ну це може і треба було б. Ну, а потом щось зробимо. Короче, поставили резинові колесика, и все пошло. Перестало забивать, цепок спадать. И все работает. Можна, наверное, переставить на велику звездочку тут на висівний і тоді уменьшить обороти варіатора. Ну, а ні, хай буде і так. Я ж кажу, ну не дуже, може, там красиво, ну зато не так земля прогріватиметься. Хоч трохи солома буде прикривати. Так що працюємо далі.
Заодно і почищаємо трохи посадку, такі ось деревця, що так на поле понаклонялися, блін. Заодно підчищаємо. Ну і буде трохи дровишок. Ну як вухопилочка?
Огонь.
Безшумная, да? Потихоньку. Шух-шух, и все готово. Главное, гвозди не пилять, да? И снаряды. Кажу, а колеса як поміняв, він аж живі, по-моєму, пішов, блін. Він ото там.
То він заглубив його, наверное.
А він зараз там підмілив, бо почало вообще гарнуть, блін. Та й на нахрена його там, ну, 25 сантиметрів шла, та він його, блін, на 35 зашурував, блін. І воно почала солома. Якби дисканули, може було нормально. А так солома почала. Ще як на валок попаде, блін. Ну, вчора він слабіше ходив. Пойдет.
Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади.